Те, що у центральному міському районі Кривого Рогу спорт люблять і знаються на ньому, стає зрозумілим по кількості присутніх на стадіоні «Спартак». У день фізкультури та спорту його вщент заповнили юні спортсмени, школяри, студенти, ветерани спорту, запрошені гості та зацікавлені громадяни. Спортивний захід «Спорт – це здоров'я, сила духу та краса» розпочали парадом учасників. Першими йшли представники спортивної школи номер 3 та клубів району. Далі команди загальноосвітніх шкіл, учасники проєкту «Чесна гра» та команди вищих учбових закладів. Показові виступи присутнім представили спортсмени району.
В моей жизни занимает спорт, ну, очень высокую роль. Как бы я спортом живу. Во-первых, это здоровье. Как бы спорт – это здоровье, спорт – жизнь. И спорт – это, ну, просто друзья по спорту.
Люблю очень подвижный спорт, и карате – это один из тех спортов, который очень подвижный. И для самообороны он тоже очень подходит. Спорт должен занимать, я думаю, что спорт должен занимать как бы первое место, потому что спорт – это жизнь, а без спорта ты ничего не добьешься.
Співорганізатором заходу стала німецька спільнота міжнародного співробітництва GIZ. Вона вже кілька років співпрацює з навчальними закладами міста щодо здорового способу життя та запроваджує проєкт «Чесна гра», який передбачає популяризацію гри у футбол серед дітей, а також опікується проблемами ВІЛ-СНІДу в Україні.
Мы выбрали Днепропетровский регион как пилотным регионом проекта, и мы очень рады, что начинаем в Днепропетровске работать именно в городе Кривой Рог. То есть Кривой Рог – это первое мероприятие большое, которое мы проводим в рамках этой всей программы в Днепропетровске. Она предполагает и профилактику среди детей, профилактик здоровый образ жизни, и среди учителей, и среди работающих людей. То есть это масштабная программа профилактики ВИЧ-СПИД, но кроме всего прочего это здоровый образ жизни, профилактика здорового способа жизни. То есть, в общем-то, это то, что надо нам сейчас: быть здоровыми, крепкими, веселыми, позитивными.
Захід зібрав понад 3000 учасників та глядачів. На стадіоні проходили спортивні змагання, по завершенню яких на учасників очікували численні призи та подарунки. Для глядачів організатори спортивного заходу підготували лотерею з цінними подарунками.